405 день в Канаді, 23.07.24. 23 число, вже скоро треба платити комуналку і це все. Всі оплати. 25-го буду. <clears throat> Якраз, о, в кінці тижня. В кінці тижня все пооплачую, а зараз поїхали. Що це таке світиться? Ага, кабель від колонки. Зранку мене розбудив будильник, встав, зібрався, пішов глянув технічне приміщення. Я ще посеред дня зайшов, перевірив Tower B. Теж як там. Котли нормально. Все працює, трошечки там додав води. Хоча вже би не пасувало додати води, там треба глайкола долити оцієї олії, щоб воно не замерзало зимою. Але це вже будуть робити майстри, вони, ну, спеціалісти, вони прийдуть, візьмуть воду на аналіз, на бактерії, нас тут перевіряють, і пропорції рідини, тож вони перевірять. Зранку, зранку, зранку. Щось я робив зранку. Кудись мене відправили. А, тут прийшов пожежник. Знову мене сьогодні тягали. Алекс видрукував накладні, а я пішов з пожежної безпеки, у нас там сигналізація була на 17-му поверсі, в кожній з квартир є мікрофон. І цей мікрофон відповідає за пожежу. Якщо пожежа, він там оголошує. І помилка, що в одній з квартир на 17-му поверсі він не працює. Прийшов, ми з ним ходили, стукали в двері, він там шукав проблему, що сталося. І, коротше, він мене тягав, потім ще хтось був прийшов. А, я півдня ото я щось робив, дрібне. Теж була заявка, там я зробив одній жінці, треба, вони тільки заїхали, там плінтуса порозбухали від води, я це поремонтував. Холодильник прийшлось поміняти, бо в неї холодильник не працює, знов з пустої квартири взяв туди, поломаний вниз, поміняв. Пішов на обід, тільки сів, підігрів собі і дзвонить до мене ж інший чувак, який бере воду на аналіз, яка в нас йде в системі охолодження. Вона в основному тільки наверху, в технічному приміщенні, але все одно вони мусять це робити, там вбивати бактерії, оці кальції, щоб воно не забивало труби і мотор. Треба її чистити. Ну, логічно, щоб воно працювало довго. Кожен місяць приходить. Тож я і йому поміг, пішов на обід в першій годині. Бо Чак, шеф приїхав і каже так: тебе треба, Роман, взяти зі мною, бо ти легший, там на драбину треба високо вилізти, я кондиціонер подивитися. Та добре, нема питань, але я кажу, йду пообідаю. Тож я пішов поїв, і ми поїхали. Поїхали ми в одну із квартир, з офісу зробили квартиру, там люди знімають.
Кондиціонер український. Ну, мається на увазі європейський, не український, європейський, який як нас ставлять всередині кондиціонер, трубка і назовні сам апарат. І він не працював в одній кімнаті, конденсат в нього капав. А він не працював, бо він замерз. Він просто замерз. І вони, напевно, не включали кулер, вентилятор. І він замерз, заледенів і нічого не зробиш. Коротше, ми викликали майстра, спеціаліста, нехай краще він подивиться, хто обслуговує ці кондиціонери і цей. І нехай подивиться. Ми там ще зремонтували двері, треба було завіси підкрутити, посадити глибше. І повернулись. Повернулись ми назад сюди, в West Village. Алекс малий поламав квадроцикл. Передачі не переключаються. Ну, не він поламав, він просто не розрахований цей квадроцикл тягати такі вантажі. І ще взяв свій truck. Вивозив, ми підготували дуже багато смітників, все переповнене, і їх вже, вони вже пусті. І цей. І як там, спускаєшся вниз, шеф з'їжджає, і здавати назад, а там жінка підсуває морду на BMW, і він їй в крило заїхав. Шкода, аварія, тепер тут як воно працює? Все покриє страхівка. Всі платять страхівку, все покриє страхівка, no problem, але хто винен, той буде платити за страхівку вище, вище і цілий час вище. От така от проблема. А якщо людина на себе оформляла на кілька автомобілів страхівку, а він оформляв, то на всі автомобілі буде страхівка вища, бо на його ім'я. От погано, таке от, так в нього день закінчився погано. Але нічого, ну що вже зробиш. Після цього я нікуди сьогодні не їхав, нарешті, бо вчора я їздив цілий час. Після роботи наїздився. Пішов я вдома, трошечки прибрав. Повечеряв, сів, думав, що би то поїсти, з'їв цього йогурт заморожений, потім ще щось з'їв дрібне, але вже в кінці надумав з'їсти канапочку з беконом. Добре, що з'їв, бо бекон стояв у мене в холодильнику довший час, вже в коробочці відкритий, і вже йому було не дуже добре. Я так дивлюсь, опа, треба їсти. Якраз поїв і подивився я сьогодні кіно. Нарешті я додивився кіно. Першому гравцю приготуватися. Половину кіно подивився раніше і сьогодні додивився. Але пішов я в душ, прийняв душ, гарно покупався, вилажу, Артур каже, що так в нас в хаті жарко, 25 градусів. Я кажу, то не тільки в нас, то, напевно, всюди так жарко. Тож я пішов знову з тим кондиціонером, у нас AC, воно виключається. Зараз була помилка, там за великий тиск. Я знаю, що це за великий тиск, там мені треба, завтра я візьму, мені треба ключик і підрегулювати оцей сам апарат, який відповідає за тиск.
А потім перегрів мотора. Так як і вода тепла, і в приміщенні жарко, і мотор перегрівався. І це. Але нічого, я з горем пополам його запустив, хвилин 15-20 мені на то пішло, але зараз кондиціонер працює в хаті 20 градусів нормально. Тож таке от. Треба йти спати. Йду відпочивати, вже 11 година. Стандартно, зараз ще в телефон залізу, там туди-сюди, і в 12 засну. Все, па-па.